У Греції почалися протести проти нового уряду ліворадикальної партії Сіріза, яка прийшла до влади на популістських гаслах лише три місяці тому. На маніфестацію співробітників податкової служби під стіни будівлі Міністерства фінансів в Афінах вийшли кілька десятків осіб. Акція протесту відбулася у контексті перемовин грецького уряду з Є С щодо розблокування фінансової допомоги Афінам.
Οι κυβερνήσεις έχουν υποσχεθεί.
Уряд обіцяв нам гідну зарплату за всю роботу, яку ми намагаємося виконувати. Утім, на жаль, усе це залишилось лише на словах, каже одна з учасниць протесту.
Δυστυχώς μέχρι στιγμής ακούμε μόνο λόγια.
Для виділення нової позики Єврогрупа вимагає від Греції проведення реформ. Вони повинні містити заходи, які пропонує грецький міністр фінансів Яніс Варуфакіс. Поки що кредитори критикують його позицію. Тим часом Варуфакіса спіткав неприємний інцидент. Коли він разом з дружиною вечеряв в одному з афінських ресторанів, його оточила група невідомих молодиків із закритими обличчями. Вони вимагали, аби політик залишив заклад та кидали у нього посудом.